Помандрувати мальовничими Карпатами, побачити захоплюючі краєвиди природних заповідників Харківщини та рідної Дніпропетровщини і зрозуміти, як багато цікавих птахів живе просто поруч з нами у задимленому промисловому місті. Усе це лише перші враження від персональної фотовиставки Сергія Рижкова. П'ять років тому цей скромний молодий хлопець приєднався до громадської організації «Кривбас Фотоклуб», а нещодавно Сергія прийняли вже до спілки фотохудожників України.
Пришел он молодым, но довольно уже зрелым автором. Честно говоря, то, что принес он на первое собрание в клуб, уже удивило. Это были наши криворожские птицы, которые, вот мы среди них живем, они среди нас, но мы их так не видим. За ними надо побегать, чтобы так снять, как сделал это Сережа. Было интересно в течение этих шести лет наблюдать за творческим ростом автора. Он рос и технически, и художественно. И вот если первые его снимочки, они были более документальные, ну вот птичка, вот ее среда обитания, то прошло какое-то время, и в снимках появился так называемый образ. Образ – это тонкая штука, это уже намного сложнее, намного выше уровень работы.
Головна тема, яка цікавить Сергія як фотографа, це пташиний світ. Тут у автора безмежне поле для діяльності, адже лише у Кривому Розі нараховується до двохсот видів птахів. Проте приблизно рік тому у Сергія виникло бажання розширити коло своїх інтересів і фотографувати красу природи в цілому. За цей час він побував у кількох заповідних місцях нашої країни. Так, у Карпатах Сергій полював на оляпку – маленьку пташку, що гніздиться лише у західній частині України. В результаті привіз не лише чудові фото оляпки, а й дивовижні пейзажі Карпатських гір.
Да, Карпаты мне очень понравились. Я там был вот два раза в прошлом году съездил. Это мои были единственные разы, когда я был в Карпатах. И, конечно, хочу еще побывать там еще раз, и не один раз, надеюсь. Что природа там действительно впечатляет, и пейзажи, и животный мир там несколько другой, чем от нас. Оляпку ловить тяжело, но нам повезло, попалась такая птичка, которая не очень пугливая, и мы ее успешно поснимали. А следующие три дня мы гонялись за оляпкой, и, к сожалению, безуспешно, поэтому действительно повезло.
Фотографувати птахів – це взагалі ціла наука. Вона вимагає не лише відповідного рівня фототехніки, а й знань з біології, зоології, а також надзвичайної витримки і терпіння.
Кожна робота – це почерк талановитого фотомайстера. І він не тільки класний професіонал, як фотограф, він ще і майже професіонал-біолог. Якби ви знали, як він робить ці знімки, це хіба що під силу деяким польовикам-зоологам, які можуть сидіти годинами, Цілу добу, а то і декілька місяців спостерігати за живою природою. Так от він робить засідки, спеціальні халати, кікімори, і може просидіти в цій палатці дві доби.
І справді, аби зробити фото ось цього ворона, наприклад, Сергію довелося не один день просидіти у холодному наметі на морозі.
Вороны птицы, как и хищные, они очень осторожны, внимательны. Можно даже сказать, что несколько они более внимательны, чем хищные птицы, потому что они умеют выжидать, даже если видят добычу, это приманку, которую я выкладываю, они все равно наблюдают долгое время. Фактически где-то сутки они смотрят. И мне приходится выбирать: или оставлять приманку на свой страх и риск в природе где-то, где могут утащить там собаки, лисы, или наблюдать за этим непосредственно самому, чтобы все было в порядке. Я в этом году выбрал второй вариант, и мне приходилось подолгу сидеть в палатке укрытия своем, то есть двое суток я сидел, выкладывал приманку. Первые сутки вороны присматривались, подлетали понемногу, а на вторые сутки уже подлетали и садились мне как надо для фотосъемки успешно.
Та й взагалі на виставці немає робіт, які б далися автору так просто. Кожне фото для Сергія пов'язане з певною історією його створення.
Каждая фотография такая особенная, имеет свою историю. И выделить какую-то одну, сказать, что она особенная, невозможно, потому что ради одного кадра я сидел в палатке двое суток, ради другого кадра мы ходили в поход недельный в Карпаты, ради третьего кадра еще там в лес ходил на неделю. И из таких ситуаций складывается эта выставка, и каждая фотография, можно про каждую фотографию рассказывать много и много.
Фотографії Сергія Рижкова, за словами біологів, викликають інтерес із наукової точки зору, а деякі світлини навіть демонструються дітям на уроках біології в одній з криворізьких шкіл.
Эти кадры вызывают, во-первых, э, восторг своей достоверностью. То есть мы можем видеть, я прежде всего интересуюсь птицами, то прежде всего мы можем видеть на его кадрах живую птицу, птицу в действии. То есть практически ощущая то, как она живет, то, как она движется. Вообще по его фотографиям можно понимать образ жизни. Когда у меня выпадает свободное время на уроке и можно уделить внимание какой-то родной криворожской природе, я неизменно демонстрирую детям фотографии именно Сергея Рыжкова.
Персональна виставка Сергія Рижкова приваблює тим, що вона не потребує аналізу і довгих роздумів про те, що ж намагався сказати автор своїм фото. Навпаки, вона зупиняє круговерть безкінечних думок і викликає єдине бажання – спостерігати і захоплюватися мовчазною красою і величчю природи.